Вітаю вас, любі мої! В Україні тепла і волога осінь. Ось іще раз показую вам, як заквітли каштани. Подив-, ви тільки подивіться, які квіточки на фоні виго-, вигорівшого листячка. Он каштанчики на одному каштані, а на другому квіточки. І це чудово. Україна просипається, неділя, ранок. Так добре, коли ніхто не стріляє, не бухкотить. І отаке вологість, тепло, квіти, навіть на вулиці квіти. Мої орхідеї – це як дзеркало моєї душі. Сьогодні, сьогодні в моїй душі колір настрою червоний. І все ж таки чудовий ранок. Сонечко всходить. Сонечко. Усю ніч ішов дощ. Волого так волого. Вікна всі повідкривала. Вологість в хаті коло орхідейок. А я стою, милуюся на погоду, п'ю каву і посміхаюсь. Господи, як давно я не посміхалась. Ще зранку відкрила Ютуб, а там моя непредсказуєма подруга Кіра поїхала десь по горщики та заглянула на чужу виставку в чуже орхідейне товариство. А я потім дивлюся на своїх і думаю, от якби мій онцидіум був там на виставці, мабуть, він би мав перше місце. Подивіться, які грозді красивих червоних квітів. У них там такого немає, мій красунчик. І колір настрою в мене сьогодні червоний. А ще, знаєте, заглянула, дивлюся, а там моя подруга Ірочка з каналу «Как растут цветы» виклала відео, де її така, знаєте, помаранчева котлея. Така чудова котлея вогонь. І думаю, навіть у нас з нею і настрій однаковий. Вогонь. У мене кров, а в неї вогонь. Як чудово квітнуть. Неділя поки що оте на букву Х настрій не зіпсував. А знаєте, а він уже і не зіпсує. По-перше, дивилася його виступи останні. Ніженьки тремтять, рученьки тремтять, в голосі впевненості вже нема. А саме, знаєте, саме більш, що різануло мій слух, так це те, що вперше почула із його вуст не на Україні, а в Україні. Ворог деморалізован.
Ворог зрозумів, що даремно він вперся в Україну. Даремно. А що відчуваєте ви, мої любі? Який у вас настрій? Чи не втратили ви віру в перемогу? Я вірю, перемога наближається, крок за кроком. Хоча б, хоча б по тому думаю, що, е, знаєте, дивлюся на кількість підписників своїх, а їх кожного дня мінус два, мінус три, мінус шість. Моя країна, мій канал, це моя маленька батьківщина. Вона очищується від тих людей, які злобні, які ненавидять мою країну, ненавидять мене. Вони потроху виходять самі. От і думаю, отак і орки. Ще трохи побігають, як зайці, по нашій землі. І якщо не захочуть вдобрювати наші і без того добрі землі, наші чорнозем, самі підуть, побіжать падлюки. А ми з вами будемо жити в мирній і щасливій Україні. Відбудуємо саму красиву країну. І наші діти будуть найщасливіші. Ще один представник червоного. Таких фаленопсисів у цьому році в мене розпустилося аж три. Ну, двом з них я вже знайшла нові домівки. Оцей залишається у мене зі мною, красунчик, дуже ароматний. От зараз сонечко зійшло і воно достає до оцих квітів, і вони друг друга навіть, знаєте, як ото перекрикують. Один пахне спеціями з цитрусом, це фаленопсис. Якийсь такий, знаєте, гіркувато-солодкий, ну, дуже смачний, дуже смачний аромат. А цей, а цей пахне як шоколадка. Саме так, як шоколадка, яку я зараз їм із склянкою кави. Ой, які ж вони красунчики. Перше місце у них. Настрій причудовий. Бажаю, друзі мої, і вам всього самого, самого світлого, яркого, теплого сонечка. І на дворі, і в душі. Віримо у перемогу, віримо у свої сили, тримаймося, бережемо своє життя, життя своїх рідних. І все буде Україна. Я в це вірю, як ніколи. Вірте, любі мої, і ви.
Бажаю вам добра, щастя і злагоди. А на цьому в мене все. Наступний колір мого настрою буде синій. Я вам покажу одну свою орхідейку, як цвітіння якої я чекала довгі роки. І ось-ось, ось-ось, квіточка за квіточкою в неї розпускаються. Пока, пока, рідні мої, до нових зустрічей. Все буде Україна!